Відтепер певна категорія жінок не зможе виїжджати за кордон, згідно з новою постановою Кабінету міністрів.
Кабінет міністрів двадцять сьомого січня двадцять третього року постановою номер шістдесят дев'ять прийняв правила перетину з певними особами державного кордону, в який вніс суттєві зміни про те, що державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, особливо керівники, а також депутати місцевих рад, їм забороняється виїзд за кордон у власних цілях, окрім відрядження.
Перетин державного кордону жінкам-посадовцям також дозволятиметься у випадках, якщо службовиця має дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років, які перебувають за межами України, або для супроводження дітей за кордон. У разі смерті за кордоном одного із членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення. Проте, щоб виїхати за межі країни, навіть з поважних причин потрібен спеціальний дозвіл.
Щоб отримати право перетину державного кордону, можливо, це лише через звернення до Державної прикордонної служби, подання певних документів, які прописані в цій постанові Кабінету міністрів.
Ці обмеження будуть діяти до закінчення воєнного стану, аби забезпечити безперервне функціонування органів влади.
Зараз воєнний час і треба максимум усім сконцентруватися і об'єднатися на місцях, бо так само депутати місцевих рад, місцевих рад, це теж, які виконують певні зобов'язання відповідно до законодавства, да, України, це є представники рад, і всі громади повинні розуміти, жити, функціонувати, незалежно від того, які події відбуваються. Є війна, всі разом концентруємося на одному тільки перемозі.